Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У мене для вас невеликий новорічний подарунок, такий інтелектуальний, розвитковий. Ми стартуємо проект «Економічне навчання для бізнесу», який постраждав від війни в Україні. Причому завдяки підтримці Міністерства закордонних справ Королівства Нідерландів і програми розвитку приватного сектору Нідерландської агенції підприємництва цей проект буде безкоштовним для українських підприємців. Його реалізує Академія Київського міжнародного економічного форуму, яку я очолюю. Ми будемо робити це на платформі Ukraine Global Faculty. Я думаю, що багато з вас вже відвідували круті міжнародні лекції на ній. І робимо ми це під егідою Міністерства економіки України для того, щоб посилити стійкість, відновлення і покращити умови для розвитку малого і середнього бізнесу в Україні. По суті, допомогти вирівнювати в умовах малий і середній бізнес в Україні, принаймні в частині от такої інструментальної підготовки до того, як працювати з тима всіма викликами, які ми маємо в нашій країні, і будемо їх мати не менше, навіть, я вам скажу, після війни. Тому, якщо ви підприємець, чи топ-менеджер, чи ключовий фахівець малого і середнього бізнесу в Україні, причому ми говоримо і про переробну промисловість, і про аграрний сектор, і про енергетику, і про ай ті, да, тобто це не принципово. Будь ласка, ця програма для вас, якщо ви шукаєте інструменти для розширення власного бізнесу, для розвитку. І в межах цього проекту ми будемо протягом лютого, серпня наступного року проводити серію міжнародних лекцій і практичних семінарів від топ-експертів за кордону і з України на дуже актуальні теми. Це буде і системне мислення, це буде макроекономіка, це буде стратегування, це буде застосування в бізнесі штучного інтелекту, це буде фандрейзинг, залучення кредитів, інвестицій та грантів, це буде антикризовий менеджмент і технології так звані лін ощадливого виробництва дуже круті. Ну і, безумовно, піар, комунікації, інші необхідні для розвитку бізнесу навички для того, щоб не тільки відновитись, не тільки розвиватись в Україні, а ще й виходити на зовнішні ринки, на експорт і конкурувати на глобальній економічній арені. Мова навчання буде українською і англійською, але з синхронним перекладом українською ми це забезпечимо. Якщо вам принципово це цікаво, то я залишу в лінку під цим відео анкету, яку ви можете заповнити буквально за кілька хвилин і допомогти нам краще налаштувати проєкт на ваші потреби. І вже незабаром ви отримуєте запрошення на навчання. Не втрачайте такої можливості навчатись, розвиватись, посилювати власний бізнес, економіку України. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі.